Вносимо гербіцид по сої. Короче, сої й не видно. Щось одна не дує. Короче, хто мені там писав, що типа соя вона відійде, та ніфіга вона не відійшла. Вона померла. Та і все. Бачите? Не буде з неї діла. Тут якби соя, оцей край, наверно, нема нічого, туди там ще є, наче хорошо так. Туди хорошо, ну в такому стані ось, бачите, де вже є, бачите, от така сойка. Ну, тут ще бур'янець, звісно, то. Ну, два літри гліфосату налили, е, получається, спінер. Е, Подивимося, що з нього буде. Ось така лобода. Надо було раніше це робити. Ну, сіяли соняшник. Короче, не вспіваємо, бо нам треба і кукурузу тут бризкати вже. Трошки якби накладно, погано, як один трактор. Якби два трактора було, то, то було б лучше. А так одним. Зараз батько забризкає і потім кінечний результат я вам покажу через пару днів. Так що не відходить вона ніяк. Що ти там не роби, що там розказують. Вона відходить від морозу, та не відходить, не знаю, що з нею навіть і буде. Ну, подивимося, як гліфосат сработає. Якщо що, тоді ми його візьмемо, шмальнем цим. Або закультивіруємо, ну, посіємо соняшник. Ну, це не буду я нічого ще тут робити, якби хай воно буде. Туди далі воно покаже. Та я думаю, нічого з нею не буде. Зараз ми її накрили і потім воно стане на свої міста. А форсунки Екоджет. Хорошо дують.
Ти що? Фу, лучше б я його сам побризкав. Короче, тут огород вообще печальний. Тут її почти і немає. Не знаю, чого воно. Подивимося. Це я рився, тут шукав. Так вона тут і не стоїть якось на одному місці, соя ця. Надо було її тоді заборонувати мені, та й голову не морочить. Послухав, та не боронуй, та не трогай. А надо було її все одно заборонувати і дати їй воздуха. Так що ну, подивимося, що з нею буде, короче. Такий год, якби не сильно хороший. Там наче й більше, а туди трохи лучше, ну там грязніше, дивлюсь. Може, прийдеться її і закультивувати. Та газу дай, ну блядь, як перший раз бризкає. Фу. Тут картошку спалив, блядь, ну візьми дальше, ні. Ну, у мене просто слов нема. Подивимося, що тут буде. Надо було раніше заїжджати, звісно. Ну. Тут вообще хороша, ось бачите, яка. Даже ось вже починає другий, другі пагони пускати. Чи як воно там. І хто його знає, як вона тут. Зараз наберемо водички і будемо ґрунтовий вносити по, по соняшнику. Там потім відео покажу. Ну, подивимося, що воно буде. Філійник чи придава, чи ні. Так що так от.
Соняшник, бачите, вже який. А це кукурузка Піонер. вісімдесят вісім шістнадцять. Така, бачите, яка гарна. Вже треба бризкати. Раз, дві чи три пари десь. Хто считає отсюда. Раз, два. Третя на виході. Класна кукуруза, конечно. Тільки ж морозець її придавив. То, бачите, одійшла, наче непогано. Треба, треба працювати гербіцидами, бо, як бачите, вже бур'янець поліз. Тут було ґрунтовий внесений е, по два літри. Що ще? Культивація одна і посіяна кукуруза. А це три роки назад був соняшник посіяний. Бачите. І все, все одно виліз. Да, класна кукуруза, нічого не скажеш. Так, листочки такі прикольні. Ну, та й розстановка сівалка наче непогано отсіяла. А там далі время покаже. Оце отут а соях. І там у батьків, де вони огород тримають, там теж соях такий посходив дебелий, красивий. Якби він такий в полі був, щоб ти посіяв, і він такий виріс. І так головне, ти посієш, ну такого соняха не буде. Дивіться, який взагалі шикардосний. Да. Кажу батькові, кажу, якби посіяли, кажу, б не вийшло б такий, такий, ну, соях. Він каже, та да, каже, воно як завжди падалішніше лучше, чим той, що сієш. Так що так от. Так, добре. Все показав, начебто сух у нас, бачите, вже тріщини. Конкретно. Края нема, фазани їх вифігачили, вон, бачите, країв нема. Це йде оце по рядку ось, ну вже не видно. Де тут рядок? Ось. Оце отаку ямку оставляє, бачите? Викупав, виковиряв кукурузку і схавав. Так, добре. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.
Ось тут два гектара. Тут що я бризкав якийсь Green Star чи Star агровановський. Бачите, позеленішала пшеничка. Ну, правда, наверно, тут дощик ось ляпнув на днях. Вчора чи позавчора, бачите, трошки волога є. Конечно, небагато, наверно, ну. Ну і то. І то хорошо. Я думаю, щось буде, якщо тут волога є. Бачите, ефект, ефект дало тим, що я б, наверно, бризкав. Тут вообще, може, ми дуже загустили, де не дуже густа, так вообще хороша, ось, бачите. Вона і зеленіша, а тут вона якби конкурує ось дуже густо. Ну, повеселішала. А там отой край вообще жовтий такий був. Може, після дощика ще одійде та щось буде. Ну, на камеру так якби не передає, ну. Ну, видно, получшало трішки. Тут вообще он край поганий був. І теж трошки видно, що получшало. Так, чергикать, бо ще далеко мені. Ось я йду, дивіться, разниця. Це ось я ставав і край доходив, виходить. І дивіться, ось яка <laughs> трава зелена. Наскільки ось оприскуватель був якраз ця сторона ось йшла. Ось, бачите? Ось оприскуватель як став. І аж ось о, крила як були щось. Так воно і осталося. Дивіться, яка зелена трава після тієї фігні. А тут а все. Тут нема. Тут я не закривав, бачите? Блін, треба було десь контрольку зробити. О. На що, що, ну, трава точно позеленіла лучше. Так, все, я погнав, бо далеко їхати.